Сьогодні тема нашої проповіді буде називатись так: «Батько, який бореться». Батько, який бореться. Напевно, в першу чергу я сьогодні буду стояти тут і проповідувати собі, і підбадьорювати себе. Але також, я думаю, ця тема актуальна для нас, для нашої церкви. Тому я вирішив поділитись з вами цими думками. Я вже говорив раніше на тему боротьби, десь, напевно, півроку тому. І тоді я говорив про трошки іншу боротьбу. Я говорив про боротьбу всередині, всередині нас. І такий висновок з цієї проповіді, якщо, можливо, ви пам'ятаєте, вас не було, я можу коротко зараз повторити, що тоді ми говорили про те, що не варто боротися з іншими людьми, конкурувати з іншими людьми. У нас є в серці боротьба, яка виникає, це гнів, заздрість, сварка чи ще щось. І нам з цим треба боротися, нам треба боротися з собою. І оце наша головна боротьба. Але сьогодні ми поговоримо про іншу боротьбу, про ту боротьбу, яку веде Бог. Якщо б у мене запитали, про що взагалі йдеться в Біблії, і сказали, ну, ти можеш сказати одним коротким реченням? Я би сказав дуже просто. Це стосунки Бога і людини. Біблія – це книга, де описані стосунки Бога і людини. І в Біблії червоною ниткою можна побачити, як Бог бореться за своїх дітей, як Бог бореться за людей. Ми можемо це бачити, тому що Бог, якщо брати, наприклад, бореться за Каїна. Пам'ятаєте, коли до його серця підходить гнів, Бог починає боротися, Бог починає говорити до нього. Бог бореться за Авраама, за його віру, хоча обставини свідчать повністю протилежне. Бог бореться за Йосипа, Він дає йому сни. Пам'ятаєте, коли він потрапляє в полон, він дає йому сни, він піднімає його нагору. Він бореться за нього. Бог бореться за свій народ перед фараоном, чудесними, чудесами просто виводить з Єгипту народ. Бог продовжує боротися за цей народ, Він піклується про них в пустелі, Він їх годує, Він дає їм воду. Бог бореться з Давидом, Він перемагає з ним у війнах. Бог бореться за серце Йони. І ми можемо продовжити продовжувати цей список, тому що і бачити, як справді Бог бореться за людей, і як Бог бореться, продовжує боротися сьогодні за нас. Сьогодні я хотів би розібрати одне місце Писання, і якщо ви досить довгий час уже в церкві, скоріш за все, ви знаєте, про що я буду говорити. Ви знаєте цю притчу, ви вже чули його неодноразово, можливо, були в таборі, так само чули цю притчу. І для вас вона не нова. Це притча про блудного сина. Але знаєте, що саме цікаво? Саме через цю притчу недавно до мене проговорив Бог. Да, притчу, яку я добре знаю, притчу, з якої я брав багато-багато висновків. Через цю притчу продовжував говорити до мене Бог.
Я хотів би її зачитати для початку. Слайди будуть на екрані. І він, Ісус Христос, оповів. У одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку», і той поділив між ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. Як усе він прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов тоді, і пристав до одного з мешканців тієї землі, і той вислав його на поля свої пасти свиней. І він бажав, і бажав він наповнитися шлунка свого хоч стручками, що їли їхні свині. Та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого і скажу йому: пригрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже зватися сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з наймитів своїх. І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І підбіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його, і озвався до нього той син. Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм. А як батько з рабами свої, а батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть. Персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. А син старший його був на полі. І коли він пішов, ішов і наближався додому, почув музики та танці, і покликав одного з слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів до батька: ото скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушував. Ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій, син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване? І сказав йому, він йому: ти завжди зі мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба, бо цей син твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І перше, на що я хочу глянути, і про що я хочу сьогодні поговорити, напевно, ми багато, може, висновків взяти з цієї притчі, але я постараюся якось так теж нестандартно і цікаво підійти. І як взагалі, коли я її читав, як мені Бог відкривав це слово Писання, це те, що спершу я звернув на стан цих синів, до якого стану вони доходять, в якому стані вони перебувають. І друге, що мене зацікавило те, як реагує батько, як бореться батько, тому що наша тема «Батько, який бореться». І давайте глянемо на першого сина. Перший син, можна так сказати, хоронить у серці свого батька. Він бере бунт і каже: батькові, давай мені маєток, я буду жити так, як я хочу. І він йде в чужу землю і проживає цей маєток. І, ну, насправді, мене найбільше лякає в цій притчі, до якого стану доходить цей син. Це не відбулося отак раптово, що він, ну, ми бачимо, що він падає низько у очах оточуючих людей. Цей чоловік, який взяв його на роботу, каже: йди паси свиней. Тобто цей чоловік прийшов, він мав багато маєтку, він мав хороші, хороші статки, він прийшов, він був хтось в тій землі. Но коли все пропало, він став ніхто. І він падає в очах, в очах оточуючих людей. І ще більше він падає, падає у своїх власних очах. Він не називає себе сином. І коли я думаю про, про цього сина молодшого, я розумію, що це дуже страшний стан. Стан людини, яка доходить до такого стану, що вже вона стає розбитою. Він, подивіться, як він мислить, тому що, як він говорить, прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Він каже, недостойний я. Ось до якого стану доходить цей чоловік, він, цей син, він каже, недостойний я. І насправді ми, християни, можемо переживати такий стан. Ми можемо переживати стан, що ми недостойні. Не знаю, чи вам це знайоме, але мені це знайоме. Знаєте, коли ми, як християни, можемо впасти в якийсь гріх, чи залежати від якогось гріха. І цей стан такий, що ти не вважаєш себе достойним перед Богом. Цей стан, цей стан, коли тобі стає складніше читати Біблію, стає складніше молитися, стає складніше служити. І ти думаєш, як так? Як, як знов я міг впасти? Як знов я міг провалитися? І це складний стан. Це стан такої розбитості, який паралізує. Невіруючі люди також можуть бути у такому стані. Люди, які не знають Бога, вони можуть вважати тебе, себе недостойними якоїсь роботи, якихось стосунків і ще чогось, якихось можливостей. Але саме більше, що мене лякає, що люди, які не знають Бога, оцей такий стан недостойності, він може бути перед Богом у них. Що я маю на увазі? Вони думають, окей, я почув про Бога, Бог є добрий, Бог хороший, але як він такого грішника приймає мене? Як він прийме мене? Як я можу покаятись, і Бог просто пробачить мені всі речі, які я робив? І це насправді стає дуже великим бар'єром для людей, які не знають Бога. Вони думають, мене Бог не може прийняти. Я недостойний Бога, я недостойний бути в Його сім'ї, я недостойний бути в церкві. Він не пробачить мене. І цей стан може ставати бар'єром. Я собі виписав таку річ, що для нас, для християн, стан «я ніхто». Ми деколи християни падаємо в такий стан і думаємо, я ніхто, я не заслуговую ні на що. Він, як на мене, коли я про це думав, він ображає Бога. Тому що Бог довгий час робить роботу в наших серцях Духом Святим. Він довгий час працює з нашим серцем.
Я коли дивлюсь на себе, який я був без Бога, і яку велику роботу приносить Бог в моє життя, і що Він зробив для мене, і коли я починаю мислити, та я нічого, в мене нічого не змінилось, я і далі поганий і так далі. Це ображає Бога. Це зневажає роботу Духа Святого, який зробив цю роботу на протязі довгого-довгого часу. І цей син, він починає жити цією брехнею. Він починає жити брехнею, що він недостойний. Друге, він в цьому стані перестає вважати себе сином. Серйозно, він починає вважати себе сиротою. Він каже, недостойний я, як там далі написано, вже зватись сином твоїм. Прийми ж мене як, як одного з наймитів. Отак він говорить до батька. Батько не перестає бути батьком для нього. Но він в своїх очах вже не вважає себе сином. Через свій вчинок, та, цей вчинок був поганий. Ми можемо його засуджувати, можемо не засуджувати. Але він зробив жахливу річ. Але батько не перестає бути батьком. І він вже в очах не вважає бать, свого батька батьком. І не вважає себе сином. І це страшно, тому що ми, християни, також можемо доходити до такого стану, коли ми настільки розбиті, що ми вже не вважаємо себе дітьми Божими. Так, ми десь з Богом, але Він зараз десь далеко. І це страшно. Але цей син вибирає повернутися. І яка реакція батька? І це одна з тих речей, яка вражає мене у цій притчі. Я хочу, щоб ми глянули на реакцію батька, тому що, як на мене, ця притча розкриває нам характер Бога. Знаєте, Ісус Христос дуже часто говорив притчами, щоб ми могли, люди, зрозуміти, зрозуміти Бога, зрозуміти, хто Він є. Ісус Христос прийшов від Бога. Буквально декілька років Він вже от, він був з Богом, Він був біля Бога. І Він приходить і стає на цю землю, і Він говорить, я знаю, який Отець, я знаю, який є батько. І Він розкриває у притчі нам батька, батька, який любить. І як тут бореться батько? У чому проявляється боротьба батька за цього сина? І знаєте, я коли читав і думав, я побачив, що тут боротьба проявляється в очікуванні. Він очікує. Бог – це батько, який дозволяє зробити вибір. Іноді він буває взагалі зовсім неправильний. Взагалі не в сторону Бога. Но Бог чекає. Бог дозволяє помилитись. І Бог продовжує чекати, щоб ми повернулись до Нього. І я є приклад того, тому що я довгий час взагалі відкидав Бога. Я казав, мені то не цікаво. Бога, не знаю, може існує, може не існує, мені то не цікаво. І знаєте, весь цей час Бог боровся за мене. Він посилав багатьох людей. За мене багато хто молився. І коли я відкидав Бога, Бог продовжував боротися. Він чекав, поки я прийде, прийду. Він очікував, поки я вернусь. І для мене це, мені здається, іноді боротьба, очікування є набагато складніша. І я вірю, що в цьому залі, або ті, хто нас дивляться, є також люди, які, можливо, батьки, які молились дуже довго за свою дитину. Або люди, які молились за свою сім'ю. І цей стан очікування, коли ти, людина вже зробила свій вибір, і ти нічого не можеш зробити, але ти продовжуєш молитись. Ти продовжуєш очікувати.
І це важка боротьба. Боротьба очікування – це дуже складна боротьба. Я бачу, як тут батько очікує. І далі ми читаємо про прийняття. А коли він далеко ще був, це як підтвердження, його батько вгледів його і переповнився жалем, і він побіг, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм. От він повторює ці, ці слова, повторює то мишлення, в якому він жив. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, найкращу. Його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Ось Ісус Христос розповідає цю притчу, ось як Він показує, як батько любить, як батько продовжує любити, як батько бореться за своїх дітей. Який характер нашого Бога, в якого ми віримо. Другий син, не забудемо також про нього. Він живе з батьком. Він відчуває себе, так як ми читаємо з цієї притчі, якимось неповноцінним. Що батько його десь в чомусь обмежує, батько його щось заставляє, батько від нього щось хоче, якісь такі, можливо, в них ділові стосунки. І в нього якесь життя не є радістю. Ну, життя перестало бути радістю. Він якось і живе з Богом, вроді, і постійно з батьком в його домі, але він якось відчуває якусь постійно, що його десь обмежують, десь забирають якусь його свободу. Старається щось доказати. І в його серці є ці бар'єри, які перетворюються взагалі на образи і на якісь такі проблеми. Ми зустрічаємо цього, цього сина в стані обурення, в стані такої образи. Він починає ставити батьку умови. Він не бачить, він не бачить батька якимось справедливим чи батька добрим. Написано, і розгнівався той, і війти не хотів. А той, також цей син, відповів і до батька сказав: ото скільки років служу я тобі. Подивіться, як він говорить до батька. І ніколи наказу твого не порушував, ти ж ніколи мені козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв, мар... мар... що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. Це цікавий стан цього сина. Стан обурення, стан гніву. Ми, християни, можемо перебувати в такому стані. Недавно, скажу чесно, я перебував в такому стані. Я знав, що в мене буде складний день. І я пішов помолитися, встав раніше спеціально собі. І я пам'ятаю, що якось навіть такий стан був, що не було слів. Ну, я не знав, що сказати Богові. Пам'ятаю все, що я тоді сказав: Боже, просто підтримай мене, бо я, я не знаю. Не знаю, що казати, не знаю, що робити, не знаю, як діяти, просто підтримай мене. І пам'ятаю, тоді я сижу, намагаюся щось почати читати в Біблії.
І в мене в голові така думка. Я стільки років служу тобі. Ну реально. Я стараюсь. Ну чому такі обставини зараз приходять в моє життя? Або чому я переживаю якісь такі речі? Чому десь якась образа є в моєму серці? Ну чому так? І знаєте, я собі подумав, десь я вже це чув. Десь я вже це точно чув. І я пам'ятаю, а я знаю, де я це чув. Притчу про блудного сина. Я відкриваю притчу про блудного сина. Я читаю цю притчу і <clears throat> пам'ятаю, як Бог тоді промовив до мене, і це мені було дуже підбадьорення, і сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Ти завжди зо мною, дитино, все моє то твоє. Цікаво, що взагалі цей син, він ставить батьківську любов, ну він в такому стані цього гніву, що він ставить батьківську любов під сумнів. Тобто він каже, ну ти не любиш мене. Якщо ти поступаєш так, значить ти не любиш мене. Якщо ти поступаєш так, обділяєш мене, значить ти не до кінця любиш мене. Ти обмежуєш мене. Ми, як християни, ми можемо доходити насправді до такого стану. Жити з Богом, читати Біблію, молитись, все нормально. Но ми десь думаємо, Бог обмежує нас. Він посилає наші обставини, він не любить нас, я не знаю, що так відбувається. Він якийсь несправедливий, він не є добрий. І це жахливий стан. В цьому стані можна дуже довгий час жити і перебувати. Але знаєте, я бачу тут реакцію батька і те, як він бореться за цього сина, зовсім інакшою. Він не очікує. Як тільки він дізнається, що його син стоїть за дверима, він приходить до його дому. І, ну, і цей син розгнівався, батько виходить, він просто вривається і починає говорити з ним. Він починає говорити зі своїм сином, починає проводити цей діалог. І це велика боротьба, це боротьба, напевно, за наші серця. Бог так бореться інколи за наші серця, коли ми розгнівані, коли ми кажемо, Боже, ми тебе не, я тебе не розумію. Таке враження, ніби я тебе не бачу. Бог вривається, Бог починає говорити, Бог починає діяти в наших серцях. Він робить перший крок іноді. І це велика боротьба за наші серця. Ми можемо брати те, що є у нашого батька. Він дає нам з подостатком. Ми є в його домі. Він дає нам радість у Христі. Але це ці обмани, про які ми говорили, ними можна довгий час жити. Обман, що бачить, що ми недостойні. Обман, що ми обурені, що ми не є його синами, що він десь нас покидає, він десь нас не розуміє, він перестає бути добрим. І я в цій притчі побачив декілька схожих речей, буквально кілька, які мені зацікавили просто. Перше, це те, що вони обоє повертаються до дім батька. Це якось так символічно. І той повертається, правда, з іншої землі, з розбитим серцем, з втраченим маєтком, з відчуттям якоїсь такої розбитості, недостойності. І другий також повертається, напевно, з роботи, з поля повертається. Як вони обоє так повертаються у дім. Друге, вони обоє бачать батька не таким, яким він насправді. Кожен бачить одного батька, другий бачить по-іншому батька. Вони обоє для батька не перестають бути синами. Батько обох їх приймає, батько обох з, з, з ними обома говорить. За обох бореться, обох вислуховує. <clears throat> Я не засуджую цих синів. Я не кажу, що вони якось неправильно реагують.
Я стараюсь також не засуджувати християн. Я, коли вони якось поступають не так. Тому що я не знаю, що відбувається в їхньому серці. Я не знаю, що коли ми доходимо до якогось таких станів, як людина може зреагувати. Ми інколи не знаємо. Я не засуджую їх. Просто чому я думаю, що ця історія є, ну, ця притча є в Біблії також для нас, це як такий урок, що кожен може бути в такому стані. В стані розбитості або в стані гніву. Кожен може дійти, навіть християнин, який добре з Богом, який дуже довго ходить, він може дійти до такого стану. Але що мене підбадьорює і для мене яке, ну, таке велике свідчення, що батько продовжує боротися. За одного сина, за другого сина, він продовжує боротися. Проблема, яку я побачив в цих двох синів, те, що вони малювали батька не такого, який він мав, ну, який він був насправді. Один малював батька, який не прийме, який не зрозуміє його. Можливо, тому він, знаєте, на початку і пішов з дому, каже, та ти мене не розумієш. Нащо мені бути з таким батьком, який мене не розуміє? Він пішов, забрав маєток. Батько дозволив йому це зробити. І інший бачить батька, який є несправедливий, який обмежує, який не є добрим, який чинить неправильно, на його думку. І це була проблема. Вони малювали Бога не такий, яким він є. І це проблема нас, християн, може бути також тоді, коли ми не перебуваємо в стосунках з Богом. У нас нема живих цих стосунків, і ми малюємо батька. Ну, я думаю, що Бог от такий. От в мене зараз ситуація, обставини такі в житті, от до мене Бог поступає отак, значить Бог от такий. І ми малюємо згідно обставин, згідно якихось своїх думок, і ми так і малюємо Бога. Не маючи з ним стосунків, не перебуваючи в слові, не шукаючи його, не пізнаючи, який він є насправді, і як він діє, і який його характер. І Христос через цю притчу розкриває нам характер Бога. Він показує, який батько є насправді. Напевно, якусь таку любов до своїх дітей ми можемо більше зрозуміти, коли ми будемо мати своїх власних дітей. Я ще, напевно, цього не розумію, бо я їх не маю ще. Але коли я дивлюсь на сім'ї, на сім'ї нашої церкви, і я бачу, як батьки вимолюють своїх дітей, як батьки хочуть дати їм найкраще, як батьки хочуть, ну, реально найкраще своїм дітям. Вони переживають, що відбувається в них в садочку, чи в школі, чи ще десь. І вони спілкуються і хочуть, щоб дитина десь не гнівалась, дитина розуміла, чому стаються ті і ті речі в сім'ї, пояснюють. І це така велика любов, але це земна любов. Але як батьки наскільки сильно люблять своїх дітей. Це реально чудо. Але коли я уявляю, що Бог, який досконалий, Бог, який любить ще більшою любов'ю, мене ця істина підбадьорює. Бо я починаю розуміти, ну, що батько, він насправді любить. Просто коли ти перебуваєш в одному з цих станів, або коли тобі складно, насправді цю істину взагалі важко зрозуміти. Що дійсно батько продовжує любити, батько дійсно приймає. Це реально складно.
Друга річ, про яку я хотів сьогодні сказати, це, напевно, я поставлю більше таке питання собі, питання вам також. За кого ми зараз боремося? Я не знаю жодної людини, яка там, за яку не молились, і вона зараз Богом. Ісус говорить Петру: я зроблю тебе ловцем людей. Ти будеш, ти будеш боротися за людей. Ісус говорить нам повеління, ідіть і навчіть всі. Він говорить це апостолам, говорить це сьогодні нам. Ідіть і навчіть всі народи. Ідіть і боріться за людей. Тут сидять служителі зараз. Нас дивляться служителі, члени церкви, люди, які ведуть якісь служіння, які борються за людей. Кому ми служимо? Людям. Легко це буває? Скажу з власного досвіду, нелегко. Особливо з людьми працювати. Невіруючі самі потрапляють у наші руки, розкажи нам про Бога, ми дуже хочемо почути. Та таке дуже рідко буває. Це класно, коли таке, але дуже рідко. Зазвичай ми йдемо до них. Світ легко відпускає людей? Ну, насправді ні. Він обманює людей, і світ взагалі дуже-дуже важко відпускає людей, щоб вони не потрапили до Бога. Це боротьба, це велика боротьба. Можливо, ви сьогодні станете для когось тими, хто бореться за них, яким просто колись стало небайдуже. У моєму житті були люди, яким було небайдуже, які боролись, які молились, які продовжували свідчити, які продовжували робити ці кроки, коли я повністю відкидав Бога. І для мене приклад <clears throat> цієї боротьби, напевно, є Ісус Христос, коли Він молиться за учнів. Я би хотів зачитати цю молитву, вона мене дуже підбадьорює і хотів, я думаю, вас також. Вам вона дасть натхнення. Я прославив тебе на землі, каже Христос. Довершив я діло, що ти дав мені виконати. І тепер послав Отче мене, прослав Отче мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки не, світ не повстав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені ти зі сві-, що мені ти зі світу їх дав. Твої, бо вони. І ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що ти мені дав, від тебе походить. Бо слова, що ти мені дав, я їм передав, і вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від тебе, і вірували, що послав ти мене. Я благаю за них. Не за світ я благаю, я благаю за тих, кого дав ти мені, твої бо вони. Усе бо моє то твоє, а твоє то моє. І прославився я в них. І не в світі я вже, а вони ще у світі. А я йду до тебе. Святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдині були. Коли з ними на світі я був, я беріг їх, їх у імення Твоє, тих, що дав ти мені, і зберіг. І ніхто з них не загинув, крім призначеного на загибель, щоб збулося Писання. Тепер же до тебе я йду, але говорю я на світі, щоб мали вони собі радість, мою досконалу.
І їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освятити їх правдою. Твоє слово то правда. Як на світ ти послав мене, так і на світ послав їх. А за них я посвячую жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують в мене. Щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. А ту славу, що дав мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. Я у них, а ти в мені, щоб були досконалі водно, і щоб пізнав світ, що послав ти мене, і що їх полюбив, ти, як мене полюбив. Бажаю я, Отче, щоб ті, кого дав ти мені, то зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше з закладин світу. Отче правдивий, хоча не пізнав тебе світ, та пізнав тебе я. І пізнали вони, що послав мене ти. Аж ім'ям твоїм їм об'явив і об'являтиму, що любов, що ти нею мене полюбив, була в них, а я в них. Для мене це дуже неймовірна молитва. Вона мене дуже сильно надихає, не знаю, як вас. Коли я бачу, як Христос реально продовжує боротися за своїх учнів, як Він молиться за них. Я не просто так вирішив нею закінчити. І третя важлива річ, про яку я ще хотів сказати, це боротьба завжди має ціну. В цій притчі ми бачимо, як батько платить ціну. Спочатку він віддає половину маєтку. Він вибирає не контролювати, дозволяє помилитись. Він робить перший крок. Він не засуджує. Він приймає. Можна сказати, так, йде через себе. Він пояснює тоді, коли взагалі не повинен. Коли ми боремось за когось, це також може коштувати нам ціну. Можливо, це довгі ночі на колінах. Можливо, це пости. Можливо, це лишній раз піти на каву, коли немає часу. Можливо, це купити своїй команді піцу. Можливо, це потратити якісь фінанси. Можливо, це лишній раз зустрітись. Можливо, це навіть коли тобі важко бути підбадьоренням для іншої людини. Можливо, це інколи відкинути всі свої емоції і проявляти віру в щоденному житті. Боротися за когось завжди це є якась ціна. Але насправді це вам нічого не коштує, якщо ви любите. Якщо ви любите інших людей, це вам ніколи нічого не коштує. Якщо ви любите, ви готові боротись, ви готові йти, іноді, знаєте, як це закохані хлопці, іноді готові йти на дурні вчинки, тому що люблять. Но ця любов набагато є глибша. Найкращий приклад для нас є Христос. Він нас полюбив і тому боровся за нас на хресті.
Він, як батько, продовжує боротися за, за нас, за тих, хто є його сім'ї, котрі поруч із ним. І він зараз бореться за нас Духом Святим. Він робить велетенську роботу в серцях наших, і він продовжує боротись з тими речами, які виникають у нас всередині. Можливо, ми розбиті, нам складно, можливо, ми у гніві, якомусь обуренні, але Бог продовжує боротись. Він продовжує боротись за серця, йому важливі люди. І те, що я не сказав на самому початку, що якщо коротко сказати, що таке Біблія і про що Біблія, це стосунки Бога і людини. Богові далі не байдужі його, не байдужі його діти, і не байдужі ми з вами. І потім його боротьба, як ми читаємо в Євангелії, проявляється на хресті, коли він віддає свого життя. Бо він любить. І він продовжує боротися за нас Духом Святим. Ісус дорого платить за цю боротьбу. Але Він виходить з неї переможцем. І нехай за це йому буде слава і хвала. Амінь.